Зранку на причалі річкового порту з вудкою затятий рибалка Віктор Іванович. Каже, через відхід води змушений був полишити свої улюблені місця у заплавах, але і тут улов невеличкий.
Берег дуже грязний, муляка, земля там, як на болоті. Амплітуда землі, коли на неї становить, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. От так ходить земля. Туди навіть мені в чоботах страшно йти. Тому я й не пішов туди. Такі ось карасики, красноперка, десяток піймав, все.
Рибалка зі стажем Юрій Паньков запевняє, риба у рухливій воді безпечна. Ловить на вечерю для родини. Смажена риба, каже, улюблена страва.
Риба, е, смажена на сковородці, є здоровою.
Безпечною.
Да. Якщо ви бачите, я живий, здоровий і поки нічого не те саме. Риба, яка хворіє, вона нижче по Дніпру, отам за Малою Катеринівкою, за Канкринівкою, туди там та риба, яка попала в мілину. Нічого не їсть і сама по собі хворіє, і якщо її піймати і з'їсти, можна захворіти.
Чим хворіє? Які хвороби у риби?
О, ну, саме перше це сальмонела.
Втім, після підриву ворогом греблі Каховської ГЕС та різкого зниження води у Дніпрі, містяни виявляють обережність при покупці річної риби.
На стихійних ринках не купую зовсім. Я купую або в магазині Веладіс, або на ринку тільки морожену морську.
Морську.
Ні.
А де купуєте? Якщо купуєте?
В магазине.
Чому на ринку не, не купуєте?
Ну, не знаю, сейчас вообще боюсь на данный момент.
Без попиту немає й пропозиції, вказує на порожні рибні прилавки критого ринку підприємиця Любов. Вона багато років реалізує тут промислову рибу і нині у своєму бізнесі підраховує збитки.
Из-за того, что случилось на Каховке, основной удар идет на рыбу.
Міські ринки дійсно щодня перевіряють кілька державних служб. Реалізатори не завжди дотримуються правил зберігання і продажу риби, каже оперуповноважений Нацполіції Дмитро Лазарик. За його словами, під час рейдів правоохоронці звертають особливу увагу на стихійну торгівлю місцевих рибалок.
Зберігаєте в холодильниках?
Конечно. Можете посмотреть на качество, пожалуйста. Там написано село. Это верх Днепра, сорок пять минут отсюда. Выше плотины. Плотина шестьдесят четыре метра.
Знаєте, да, що в Запоріжжі промисел заборонено.
Да, я все знаю. Да, да. В Днепропетровской области уже тоже заборонено. Это последняя накладная.
Загалом із початку нересту під час рейдів міськими ринками поліцейські склали на порушників сімдесят адмінпротоколів.
Тут ми бачимо, що риба зберігається належним чином, є документи санепідемстанції, а є такі випадки, коли продаються риба з тротуару, без документів зовсім. Останній випадок вчора на блокпосту зупинили з рибою, також склали протокол, без документів була риба.
Разом із правоохоронцями моніторить ситуацію з продажем риби і обласна держпродспоживслужба, і також виявляє порушників.
Дві партії вагою п'ятдесят кілограмів, які відповідно були фахівцями лабораторії ветсанекспертизи вилучені, зняті з реалізації і утилізовані. Будь-який покупець має право вимагати у реалізаторів документи, які підтверджують безпечність та якість даної продукції, тобто це наявність експертного висновку і дотримання температурних умов під час реалізації рибної продукції.
Одночасно співробітники Держпродспоживслужби проводять роз'яснювальну роботу серед населення щодо небезпеки отруєння неякісною рибою.
Наполегливо рекомендуємо не закуповувати будь-яку рибу річкову, промислову, якщо порушуються умови реалізації, тобто це стихійна торгівля, якщо відсутні, як я вже зазначав раніше, документи, що підтверджують якість і безпеку і температурний режим умови зберігання даної продукції. Зовнішньо може, може не бути ніяких ознак, тобто риба і добра на смак, і нема ніяких зовнішніх протипоказань для вживання, але може містити в собі саме токсин, який дуже негативний.
Поступове осушення акваторії Каховського водосховища триває, характеризує екологічну ситуацію запорізький іхтіолог Максим Бронзюк. За його словами, вже зафіксовані перші випадки масової загибелі водних біоресурсів у плавневій частині. З подальшим підвищенням температури води рівень кисню у ній буде знижуватися, що викликатиме на мілині задуху риби.
Наразі на русловій ділянці Каховського водосховища рівень кисню в межах норми, і це не загрожує водним біоресурсам. Але у подальшому ситуація може погіршуватися саме через стан води та зниження рівня кисню. Щодо заплавних ділянок, на яких ще залишилася вода, там можливо з підвищенням температури в майбутньому будуть явища задухи.
А відтак фахівці не виключають, що на ринках може з'явитися риба, яка несе небезпеку для здоров'я людей. Тож закликають запоріжців бути уважними, адже страви, приготовані з неякісних продуктів, можуть викликати чимало хвороб, серед яких і ботулізм, що є особливо небезпечним. Востаннє це захворювання у Запоріжжі фіксували у дві тисячі двадцять першому році. Тоді це мало летальний кінець. Нині у вкрай небезпечній ситуації всім важливо бути пильними і державним службам, і пересічним громадянам, аби трагедія не повторилася знову, нагадують спеціалісти. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.